На підтримку українців, громадян в такий тяжкий для нашої країни час військовий. Наша група подала правки щодо бюджету 2313. І що ми бачимо? Було порушено закон щодо процедури розгляду цієї правки. За словами міністра Марченка, а я особисто подавав запит, тільки цього року, тільки уявіть собі, друзі, українці, я звітую перед вами, кияни, держава витратила на чиновницький туризм, так званий, 8,8 мільярда гривень. І це під час війни. Я пропонував скоротити видатки хоча б на 20% і направити ці кошти на відбудову спортивних закладів, критичної інфраструктури та на обладнання, щоб там могли тренуватися наші діти, на юнацька дитячий спорт, де тренувалися дзюдоїсти, борці пляжної боротьби, наші діти могли відновитися військові та їх родини. І що ми отримали від пані Підласої? Яку відповідь? Ні. Бюджетний комітет був перетворений на такий собі міжсобойчик, де все було домовлено, де замміністра Марченка звітував навіть не зрозуміло про що, я йому робив зауваження особисто. Тому, ще раз наголошую, я пропоную скоротити на 20%
Це вечорами.
та спрямувати ці кошти на дитячий юнацький спорт.